Знає прекрасно про комплексні числа, то він знає, що можна робити все, що завгодно, як і зі звичайними, навіть більше. Але є одна річ, яку з ними робити не можна, це, власне, їх порівнювати між собою. Іменно тому, що вони комплексні, вони з двох частинок складаються. Так і ми, люди, ми складаємося, вибачте, що так вже скажу, з багатьох елементів. Фізична наша структура, статура, розум, інтелект, не? Почуття, емоції, досвід. І ще багато чого можна привести. І тому не можна порівняти, бо хтось може, допустимо, бути розумнішим, але зато черствішим. Хтось може бути, власне, добрим, але зато фізично покаліченим. Ми просто не можна порівняти. Ну, максимально, що можна, то от в чомусь одному порівнювати. З якимось, допустимо, за зростом. Той вищий, той нижчий. Не? За інтелектом. Але тут уже складніше. Бо можна десь там вимірювати різні ті ай к'ю, але в житті не раз так буває, що людина ніби з більшим рівнем інтелекту, але через те, що має менший досвід, в певних ситуаціях тратиться. Натомість прекрасно знаходить вихід з людина з набагато меншим інтелектом, але з якимось досвідом життєвим. Так що це дуже все відносні питання, тому найкраще людей взагалі не порівнювати. Але ми цю спокусу маємо. Ясно, що всякі такі негативні порівняння, що хтось є гірший, зліший, і ще там якийсь, точно треба відкинути, бо це по-любому ознака гордості. Але тоді, коли ми навпаки про когось кажемо добре, от як про Авраама, наприклад, юдеї, ну це ж праотець, наш прародитель, не? Спілкувався з Богом, від нього отримав обітниці. Він є найвищий, він найкращий, він якийсь ідеал. То, здається, в цьому ну ніби непогано, коли ми якусь людину вроді як на п'єдестал піднімаємо. Робимо з людини, ну, власне, ідеал. Не так все просто. До речі, ви замітили, ми, є ще одне слово, подібне до слова ідеал. Хтось здогадується? Ідол, да? Власне, слово ідол походить від слова ідеал, між іншим. Ну, принаймні, за однією з версій етимологічних.
Ідеал. Якщо це є іще ідеал як певний приклад для наслідування, як певне заохочення, то тоді ще в якійсь мірі це можна допустити. Що ми когось, який в чомусь відзначився, ставимо собі як ідеал в тому плані, що хочемо бути подібними, що також хочемо розвиватись, хочемо щось осягнути. Ну тоді це ще менше, більше, якби простимо. Але завжди є небезпека, коли в людини такий ідеал один. Найкраще є, щоб ми таких ідеалів мали в своєму житті багато. І в кожного пробували щось, чим він відрізнився, наслідувати. Авраамову віру, Давидову лагідність, Йосифову покірність, Францискову простоту. Тоді так, ми тоді є подібні, як колись сказав святий Василій Великий, та не він один так говорив, що християнин має бути як бджола. Бджола ж не бере нектар тільки з однієї квітки. Вона літає, там трошки почерпне, там трошки почерпне, там трошки почерпне. І з того тоді виходить якийсь хороший гарний мед. А якби бджола тільки з одної квітки пробувала витягувати весь нектар, то і сама би, певно, там з голоду померла, і меду без того не було. Тому ліпше, коли таких ідеалів в хорошому, якби, розумінні слова, як прикладів для наслідування, буде чим більше. Але інколи ми собі робимо якийсь ідеал по другій причині. Власне, коли ми з ідеала трошки робимо ідола. Тобто когось ставимо як недосяжний ідеал, як когось неперевершеного. І тоді це зле, бо, бо ми тоді фактично даємо собі право сісти і розслабитися. Ну, бо хто ж може бути більший від Авраама? Хто може бути більший від Мойсея? Хто може перестрибнути Давида царя? Хто може бути мудріший від Соломона? Хто може бути такий, як Франциск, отець Піо, святий Йосиф? Неважно. Отаких ідеалів не треба. А євреї саме так і поступали, бо поставили собі тих декілька ідеалів, яких не можна перестрибнути, і якби собі давали право не розвиватися. Ну, Авраам, це ж прабатько, праотець, Мойсей – законодавець, пророк Ілля, ну, на вогненній колісниці до неба зійшов.
Цар Давид, ну, взагалі мови нема. Хто їм може дорівняти? Ніхто. І я також. Тому даю собі спокій. Даю собі право казати, я маленька людина. Це були великі, круті люди, вибачте за молодіжний сленг. А я якби не з того тіста, що я буду рухатись, що я буду скакати? А ми деколи, християни, тою самою хворобою теж хворіємо. Ми також прославляємо святих і тих старозавітніх, про яких вже згадано, і нових. Чи то буде Іван Хреститель, наприклад, чи, власне, святий Йосиф, чи святий Франциск. Ми не раз подібно поступаємо. Ну, де я, а де вони? Хто я, а хто? Апостол Яків, перший єпископ Єрусалимський, братік Господній, у своєму коротенькому єдиному посланні, коли говорить, згадує пророка Іллю, говорить дуже важливі слова і цікаві. Він каже, Ілля, пророк, був такою ж людиною, як ми. А деякі переклади навіть іще додають такі слова – підлеглою пристрастям. Але він сказав, і дощ перестав падати. Він помолився, і дощ пішов. Святі не були зліплені з іншого тіста. Вони такі самі діти Адамові, підлеглі пристрастям не раз і гріхам, як і кожний з нас. Але далі проста логіка. Якщо святі, Іван Хреститель, Ілля, Авраам, неважно, були з такого ж тіста, як ми, то це ж можна наоборот переставити тепер. Значить, ми з такого самого тіста, як вони, якщо їм вдалося стати святими, якісь великі справи зробити, значить, нам теж може вдатись. І не просто може, а має.
Тому що ще в Старому Завіті, тут маю підглянути до шпаргалок, щоб не забутися, ще в Старому Завіті в книзі Левита Господь Бог не просто заохочує до якоїсь святості, до розвитку, Він це ставить як обов'язок. Каже, ви мусите бути святі, бо я, Господь, ваш Бог, є святий. Фактично ті самі слова Ісус Христос сказав, якби трошки по-іншому. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий, не як ангели, не як якийсь святий, не як предтеча, як сам Бог. Апостол Павло до Солунян пише теж, власне, воля Божа, святість ваша. Просто нам зрозуміти і прийняти всі ці слова є трудно через те, що ми деколи неправильно розуміємо слова. Ми якось дуже часто розуміємо святість як безгрішність. А це не має, крім Пречистої Діви Марії, яка єдина була безгрішна, і то не дякуючи собі, а тільки дякуючи Богові. Всі інші святі були грішні, менше чи більше. Причому деякі були так непогано грішні. Святість – це не є безгрішність. Святість – це не є вже той результат, який ми потім бачимо на іконах чи образах. Святість – це сама дорога, сам процес праці над собою, співпраці з Божою ласкою, який може і має навіть в якомусь смислі включати навіть теж якісь помилки, похибки, упадки. Але сам той процес пошуку Бога, бажання Його, оце і є святість. Але спочатку я сказав таку річ, що ну, не належить порівнювати людей між собою, тому що, ну, бо тому що це просто неможливо, а, а значить неправильно. Але здається, що колись сам Ісус Христос на цю спокусу спокусився. Бо ми пам'ятаємо, може, згадали таку фразу, яку Він про Івана Хрестителя сказав, порівнявши його, власне, з іншими. Сказав, що Іван Хреститель є найбільший спосеред народжених від жінок. Тільки потім Ісус другу половинку додав. Але найменший у Царстві Небесному, я не випадково на вас пальцем тикаю, ну і на себе, є більший від нього.
В чому Іван Хреститель був нібито найбільший? Ісус скоріше хотів сказати унікальний. Напевно, тільки одним єдиним привілеєм, що Господь Бог увільнив його від первородного гріха ще тоді, коли він був у лоні матері Єлисавети. Тоді, коли Пречиста Діва, маючи в утробі свого Божественного Сина, прийшла в гості до своєї тітки. І коли Іван Хреститель заворушився в утробі своєї матері. Старі богослужбові тексти говорять, що власне тоді в лоні своєї матері він був увільнений від первородного гріха. Оце єдиний його привілей, це то одне, завдяки чому він ніби як найбільший. Але ми всі маленькі, але в Божому царстві, в новому уже завіті, є більшим від нього. Тому що Іван Хреститель мав цей один єдиний привілей, особливий подарок від Бога, а ми маємо більше. Ми маємо все те, що в Старому Завіті, всі ті різні дороги до осягнення святості. Це і, і піст із милостинею, і молитва із Святим Письмом. Але маємо іще більше, щось більше, краще сказати, когось більшого. Ми маємо Ісуса. І не просто як Божого Сина, Спасителя, Відкупителя, Царя, Владику, більше, важніше. Ми маємо Ісуса як старшого брата, який готовий дати руку, який готовий підставити плече, який готовий дійсно до нас відноситися як до своїх молодших братиків і сестричок, з величезною, фантастичною терпеливістю і з безмежною любов'ю. І це не є якийсь образ, це просто переклад, вибачте, що я так скажу, на людську мову того, що говорить Писання. А Писання через апостола Павла говорить в посланні до римлян, що е, Ісус є первородний між усіма, між, між багатьма братами. Це в перекладі на просту мову, власне, значить старший брат. А в посланні до євреїв апостол Павло ще цю думку так розвиває. Каже, що Ісус не встидається нас називати братами, що Він дійсно нас любить, як братиків і сестричок. І тому, якби особливо на це дивлячись, Маємо зрозуміти таку річ, що, по-перше, ми не є ні з якого іншого тіста, ми є взагалі-то такі самі, як пророк Ілля, люди підлеглі пристрастям. Ми не менші від Івана Хрестителя, бо маємо більші можливості від нього. І ми усі, ти і я, є навіть більшими, ніж Авраам.